Так, 12 вересня я на Попільнянщині. Поле, на якому ми заклали тут експеримент з кукурузою, кукуруза по кукурузі. Значить, гібрид Піонер, густота до збирання 68 тисяч. Отакі качанчики. Всі 16 рядочків, як один, як солдатики. Приблизно від 28 до 33-32 в ряду зерен. То, ну, будемо казати, 30 зерен в ряду плюс-мінус. Отак виглядають. ФАО і назву гібриду не скажу, але явно видно, що вона страждала від дефіциту азоту, як на мене. Та взагалі дефіцитів по живленню. І, ну, з вологою не знаю, як тут ситуація була, але, як на мене, не дуже. Ну і враховуйте, що вона попала під всі приморозки, які були квітневі. Тому, як на мене, результат тут орієнтовно очікуваний в районі 8-9 тонн. І сказав мені представник господарства Вадим, що це середньозважений такий результат по цьому полю за багато-багато років. Тому, скажімо так, ми не випали з обойми, що вже хорошо. А далі порахуємо економіку, і тоді буде все ясно. Як на мене, результат має право на життя.